Станіслав Чернілевський. Теплота родинного інтиму. Віршована мова, стопа, віршовий розмір. Теплота родинного інтиму. Ще на шибках досвіток не скрес. Встала мати, мотузочком диму хату прив'язала до небес. Весело із ляком серед печі полум'я гуляє по гіллю. Ковдрою закутуючи плечі, мати не пита, чому не сплю. Вже, однак, зникає гіркотина, не катує серце печія. Знову я, малесенька дитина, мати знає більше, аніж я. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем в хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. Словничок. Ще на шибах досвіток не скрес. Шиба – це віконне скло. Досвіток – світанок. Скрес – зник. Не катує серце печія. Печія тут в значенні біль. І теплота родинного інтиму. Слово інтим означає близькість, задушевність, затишок. Як побудовано поезію? Перша строфа. Встала мати, мотузочком диму хату прив'язала до небес. І остання строфа. Як душа світліє перед днем в хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. Це називається обрамлення, тобто коли початок і закінчення однакові. На початку твору хата прив'язана до неба мотузочком диму, і в кінці поезії хата прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. Чи можна хату прив'язати до небес? Як ви розумієте цю метафору? Зв'язок з небом. Яка роль епітетів у поезії? Знову я, малесенька дитина, в хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем, теплота родинного інтиму. Про що тут? Про тепло батьківського дому, про бажання хоч деколи повернутися у дитинство, про мамин вогонь, який зігріває все життя.
Чи можемо ми стверджувати, що епітети малесенька, світанковим, маминим вогнем, родинного тепла є тут не Як почуває, як почувається ліричний герой у рідному домі? Згадуємо, ліричний герой – це особа, думки і почуття якої виражаються у творах. Читаємо. Вже, однак, зникає гіркотина, не катує серце печія. Знову я, малесенька дитина, мати знає більше, аніж я. Як душа світліє перед днем. Ліричний герой, поруч мати, і душа світліє. Адже поезія називається «Теплота родинного інтиму». Які почуття викликає у тебе поезія? Ось словничок деяких почуттів. Любов, ніжність, спокій, неприязнь, агресія, байдужість, натхнення, вдячність. Обери, які почуття викликає в тебе поезія «Теплота родинного інтиму». Порівняй два уривки. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем, хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. І ще один уривок. Я люблю свою рідну українську хату. З маленькими чистими віконечками, з намальованими на стіні півниками, з димарем, що прив'язує мене до неба. Перший уривок – це віршована мова, другий уривок – проза. Чим відрізняється віршована мова від прозової мови? Віршована мова ритмічна. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем, в хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. І в другому тексті ритму такого немає, тому що другий текст – це не вірш, а проза.
Пригадай, слова поділяються на склади. Склади є наголошені та ненаголошені. Ритмічність віршованої мови досягається шляхом повторення наголошених та ненаголошених складів, правильного повторення. Ковдрою закутуючи плечі, мати не пита, чому не сплю. Якщо ми спробуємо схематично зобразити цей рядок, то бачимо повторення наголошеного і ненаголошеного складу. Отже, мова є ритмічною. Двоскладові віршові розміри – ямб і хорей. Ненаголошений склад позначається дужкою, наголошений склад позначається рискою. І якщо двоскладовий віршовий розмір ямб, то у нього спочатку ненаголошений склад, а другий склад є наголошений. Зверніть увагу на уривок з садок вишневий коло хати. Внизу намальована схема, схематично зображені наголошені і ненаголошені склади. І гляньте, як красиво це ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений. Правильне чергування ненаголошених і наголошених складів. І ми бачимо, що повторюється ненаголошений і наголошений склад. Це є ямб. Другий уривок – ясне небо, ясне море. Тут навпаки, перший склад наголошений, а другий ненаголошений. Коли у нас наголошений перший склад у двоскладовому віршовому розмірі, це є хорей. Отже, двоскладова стопа ямб з наголосом на другому складі і хорей з наголосом на першому складі. Стопа – це група складів, які закономірно повторюються. Ми це бачили на попередньому слайді. Як визначити віршовий розмір поезії? Ось, наприклад, Ліна Костенко. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Перший крок. Беремо один рядок і ставимо у ньому наголоси. Життя іде, і все без коректур. Синім позначені наголошені голосні.
Друге. Позначаємо схематично наголошені та ненаголошені склади. Ненаголошений склад – це дужка, наголошений склад – риска із наголосом. Ми бачимо, що повторюється двоскладова стопа, в якій йде перший склад ненаголошений, а другий наголошений. І наостанок рефлексія. Незакінчене речення. Сьогодні я дізнався, дізналася, мені було цікаво. Тепер я можу. Мені захотілося, ці знання я зможу використати, і мій настрій. Сонний, грайливий, веселий, злий.